Ідея цього проєкту, вона з'явилася ще на двадцять п'яту річницю, але на той час вона була, мала десь іншу форму, тобто була ідея створити якби прогулянку по Чорнобилю, використовуючи проєкційну комнату.
Документальна хроніка, але з е, деякою драматургією, розкриттям сюжету, з елементами квесту.
Кожного ранку ми їздили на станцію як на роботу, на, разом з усіма людьми, які там працюють, і там вони працюють десятки років. Дуже багато було проведено досліджень, тобто ми їздили туди, знімали перші кадри, там триста шістдесят камеру, там зробили першу в квітні дві тисячі п'ятнадцятого року, потім вдосконалювали, робили нову, нові ітерації. Цього року ми почали знімати ось ці серії, тобто ідея проекту – це як антологія про Чорнобиль, різні теми, які розкривають те, що там відбувається, що було і що буде з цією зоною.
Документація того, що відбувається в Чорнобилі, а також деякі думки е, того, що може там відбуватись далі.
Знімали, знімали, використовуючи дрони, використовуючи спеціальні кріплення для того, щоб закріпити камеру на е, спеціальні погрузчики, крани. Це не, не, не коли оператор чи режисер вибирає, куди дивитись. Да? Тут е, сам е, глядач, він вибирає, куди дивитися, і тому більше, більше сприйняття того, що відбувається.
Я керую атмосферним звуком, що зараз звучить, і він перебудовується від зображення, що знімається камера, від, від, від руху людей.
І що зараз відбувається?
Ось цей амбієнтний звук, він перебудовується від руху, просто від руху у кімнаті.
Це версія під Apple ті ві. Mm-hmm. Тобто це той ж самий контент, який можна побачити в масці віртуальної реальності. Тобто тут ви можете побачити таке меню, яке розбито по розділам, і людина відкриває ці розділи під час перегляду. Тобто на початку, так, на, на, ну, наприклад, Росоха – це місце, де знаходиться е, техніка, яка використовувалася під час е, ліквідації аварії. Так. Раніше тут було набагато більше техніки, але зараз, мабуть, там одна двадцята залишилася. Ми можемо використати цю технологію, щоб донести молоді тему Чорнобиля, Нагадати їм про те, що там все ще досі не вирішена проблема, наше покоління має знайти рішення для цього. А наше завдання – це привернути увагу молоді, тому що зараз віртуальна реальність дуже популярна і вона дуже розвивається, але ще не дуже багато є контенту для віртуальної реальності. Ну, приблизно, якщо підрахувати на всі речі, які, допустим, ми не підраховували, то це може бути десь там п'ятдесят тисяч доларів. А для того, щоб нам це розробити, це буде там десь двісті, двісті тисяч доларів, двісті п'ятдесят.
Зйомки в е, форматі триста шістдесят, вона в Україні практично ніким не, е, не робиться взагалі, а з точки зору соціальних проєктів і поготів. Тобто це такий от український і, і культурний, і ай ті прорив. Е, на жаль, е, всі, е, уми від'їжджають звідси, тут нема роботи якби в Україні. Але от с-, хлопці показали, що можна робити проекти в Україні, проекти про Україну і, і, і якісно їх, е, робити їх промоцію у світі.